Представляємо ріпак Талел КЛ. Це середньоранній гібрид озимого ріпаку селекції Лідеа, створений спеціально для технології Clearfield. Його потенціал урожайності сягає 65 центнерів з гектара, а вміст олії – до 50%. Гібрид демонструє потужний стартовий розвиток восени, що забезпечує швидке укорінення та формування розетки до зими. Весняне відновлення вегетації – середньораннє, цвітіння – середньопізнє, що дозволяє максимально використати вологу та уникнути весняних заморозків. Рослини середньорослі до 150 см із міцним стеблом і добре розвиненим гілкуванням. Талел КЛ чудово пристосовується до різних кліматичних зон, включаючи Полісся, лісостеп і навіть степ. Серед головних переваг – висока стабільність урожаю в посушливих умовах, надійна стійкість до осипання та розтріскування стручків, а також хороша компенсаційна здатність у випадку зріджених посівів. Гібрид має стійкість до фомозу та вилягання на рівні 8 балів, а також добру толерантність до циліндроспоріозу. Оптимальна густота на момент весняного відновлення вегетації від 35 до 45 рослин на квадратний метр. Талел КЛ ідеально підходить для широкорядного посіву з міжряддям від 30 до 70 см. Надійний вибір для тих, хто шукає ефективний Clearfield гібрид із стабільною врожайністю в будь-яких умовах вирощування.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.